Взяв я в 03:42 сендвіч з хумусом. І що ви думали, буде все так просто? Я вирішив проїхатись навколо озера, щоб знайти якесь містечко, де не сильно світить сонце. Бо, в принципі, пора би вже і якісь зонтики поставити, чи що. Так, ну, по-перше, я сподіваюся, цей прекрасний вид і цей сендвіч з хумусом зроблять мій день. Ще, що тут не побудують церкву ніяку. Бо, ну, я, типу, не проти там всяких ваших релігій, але церкв, думаю, багато. До речі, дуже класний місцяк. Після першого вкуса хочеться щось запити. От тут края. Тут по краях дуже мало хумусу. Хотілося якогось соусу додати. Та й треба було собі брати якусь палку, щоб більше ракурс був. Не дуже зручно знімати, але поки що я не дійшов до другого вкусу нічого. Так буде краще видно. Коли вже добираєшся до всього-всього, це просто неймовірно. Обожнюю хумус. Що я вам хочу сказати? Нарешті, в Франківську я знайшов, де є класний хумус, крім Хали. Тобто тепер вже два місця, де є класний хумус. Ні, ну, звісно, мій краще, але це розйобний сендвіч. І починаю задумуватись, що треба повертати тусовки з бургерами. Треба купувати новий гриль і щось організовувати. Що скажете на це? Пишіть в коментарі. До речі, тут можна ловити рибу. По всій території стоять таблички, там щось написано, що скільки коштує. Щось таке. Тому я думаю, можна домовитись, хто хоче порибалити. Можете приходити, дивитися на качок, ловити рибу, їсти сендвіч з хумусом. Мій лютейший рекомендаціон. Просто неймовірно. Я вже доїв. Що по хумусу? Чому він гарний? Чому він один з кращих? Баланс смаку, спеції, текстура. Що можна тут ще сказати? Це все, що треба для гарного хумусу. До речі, є місця, де не дуже гарний хумус, і ми можемо їх теж попробувати. Тобто, деякі я вже пробував, деякі ще ні. Але що скажете на це? Пишіть коментарі. І тут не можна паркуватись. Тобто тут нема зони парковки, тому він стоїть на паузі весь час, поки я їв. Що це знімав, катався, поки я пив каву 03:42. Цей самокат стояв на паузі. Я не знаю, вже годину, мабуть.
Ще тут дуже дивне якесь зонування по швидкості, по обмеженню швидкості. Їдеш 15, потім різко закінчується ця зона обмеження швидкості, і він починає їхати дуже швидко. Тому будьте обережні.